Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Всесвітній день вишиванки – молоде свято. Відзначати його почали лише у 2006 році, але за цей час воно стало дуже популярним, до того ж не тільки у нас, в Україні, а й за кордоном.
Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. Сьогодні День вишиванки – всесвітнє свято.
Умо, зустрінемось біля волошок зранку. Як я тебе впізнаю?
На мені буде вишиванка, мій оберіг священний на цій війні.
В цих візерунках юна душа і волосся сиве.
Наше минуле червоно-чорне та жовто-синє, наше майбутнє і наші прапори.
Кольори, мої два кольори.
В серці зашита сльоза та надій без міри. Щира молитва, згадка про дім та віра, воля незламна, калина, гнучка верба.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину.
Як шила мати й вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала.
Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу?
Щоб діти подолали всі свої шляхи і верталися до рідного порогу.
Хтось дістає її, дивом цілілу, із шафи у зруйнованому будинку.
А хтось втратив разом із домом.
Хтось шукає в іншій країні, куди вигнала війна.
Хтось одягне її в рідному місті, де нарешті немає обстрілів.
Хтось в окупації, ризикуючи власним життям.
Хтось зробить це взагалі вперше, бо вперше відчув таку потребу.
Цей день українці відзначають багато років, але війна наповнила його новим щемливим змістом.
Можливо, вперше ми так гостро відчуваємо сенс відомого вислову про вишитий код нації.
Вперше це стало настільки особистим і гострим.
Вперше це про наші страшні втрати і обов'язкову перемогу над ворогом і горем.
Зараз нам доводиться боротися за нашу свободу, бо ворог хоче знищити Україну, українців і все українське, але потужним гарматам і ракетам зла не розірвати найтонші нитки в нашому національному міцному сплетінні візерунків, що символізують добро, любов, пам'ять роду.
Вишиванка у нашому серці, вона – це різноманіття і водночас наш український код в любові до батьківщини, до традицій, історії і спадщини. Цього у нас ніколи не відняти. Україна обов'язково переможе.
Бачиш будинок.
А поруч щасливі діти.
Дивиться Бог, посміхається нам згори. Благословенні пращурами боротися за свободу. Сильні, незламні, вільні. З Днем вишиванки, Україно!